Так, коротше. Ми починаємо перший подкаст е, з пожирання е, Carolina Reaper. Хто не знає, це е, прям е, самий-самий гострий перець в світі. Е, для порівняння, халапеньо, які додають в піцу, п'ять тисяч сковілів. Сковіл – одиниця вимірювання цієї самої, як того, гастро... гастроти. Настільки гостра. Е, а тут два мільйони. Коротше, ми його зараз будемо їсти. Е, неофіційний і пофіг який, ну, спонсор е, нашого <laughs> поїдання. Стопроцентний пломбір і Галя Балована. Знаєте, чому я їм Галю Баловану? Бо у мене, коротше, непереносимість лактози, а це безлактозне. Галя Балована тащить. В них є морозиво на будь-який смак. Вот так от. <laughs> Коротше, це ми заберемо, це мала бути подставка. Но нет. Коротше.
Подставка під що?
А, і щоб нам було цікавіше. Спонсор веселих шуток. Анекдоти дяді Жори. Бачите?
Я, кстати, прочитав цю книжку повністю.
Е, да, він прочитав, жартувати таки не навчився. Ну, і не, ну, і не мудрено. <laughs> Короче.
Розмова двох блондинок.
<laughs> Да, там плавають в басейні два.
Да.
Так як ми на YouTube, так що лучше не треба. Так, коротше, щоб було цікавіше, а, давайте домовимось, що ми читаємо а, два анекдота звідси, а тільки потім можемо їсти морозиво. А, або там запивати водичку, у нас там є Кока-Кола без цукру.
Ого, який ужас.
Е, да, спочатку ми читаємо два анекдота. Е, всі почули, да? Всі зрозуміли.
Да.
Коротше, відкриваємо книжечку.
І треба першому зробити книжку.
Я нарушу це правило сразу, ребята.
Так, е, я пропоную не жерти його цілим.
Може, ножичком легенько
Може,
Е,
отрізати?
ножичком порубати один кусок на кучу маленьких, не?
Да.
е,
Ну, ну.
На, на три-чотири.
Кароліна Ріпер. Е, Ліса, зніми, будь ласка, перець. Е, да.
Крупним кадром.
Дивиться, оператор.
Не рухай. Не рухай.
Не рухаю.
Вона не хоче фокусуватися. Твоє лице мішає.
Та твоє лице мішає. Це твоє <laughs> лице мішає.
Я на словах я якби герой.
Твої руки мішають. Коротше, пахне вже гостро.
Ти позвонив батькам?
На словах я
Пахне вже
Да,
герой.
гостро.
да. Ох, хорошо.
Пахне гостро.
А ну дай.
А, принесіть досточку, будь ласка.
Воно як шоколад з чилі.
Радіслава Францевна, досточку.
І ножик.
І ножик.
І нож, будь ласка. Зараз ми будемо.
Наверное, я понюхаю хоч цю це.
Дуже важливо, всім нагадую.
Е,
На.
Юра, пахне смертю.
м.
О, подождите, кончик носа чуть-чуть пройшлося.
Та воно добре, дай
А,
Так аж почистила хорошо.
Ні, воно добре пахне.
нагадую всім, не повторювати вдома. А ще, е, ох ти ж, конечно, нож принесла для хліба.
Мені кажется, якщо б в мене був гайморит, уже пройшов би. Ну да. О, я не побачила. Я не побачила.
Це для масла.
Е, Театральна студія Alterum Verum. Все розуміють з першого полумата. Да, не трогати очки. Я не трогаю, я, я носика.
Не їж мороженое.
Та це ж Галя Балувана, це ж вкусно.
Дуже ма- маленькі куски, максимально.
Так, нас скільки?
ма-
Реклама, реклама.
Інтеграція!
Давай не один перець на п'ятерих, давай, ну, якось помельче.
О, цей кусочек.
Замір.
кра-
О, то ж мій улетів.
О!
Так, не жерти.
Подожди, подожди. Та, ну,
Я
Та, та що ти
весь це
передумала далі.
так багато?
багато.
Та, та що ти так багато?
Та оце я за сухарю остав.
Хай обсмактує.
Що?
Та все, по такому кусочку
Все, хорош.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
це хватить.
Акурат нормально.
Супер.
Так, всі взяли по кусочку. А, так.
Я його целим не схаваю, цей кусок.
Так, хто буде перший? Я буду перший, тому що я вже е, трошечки вкусив, так сказати, цієї теми. Анекдоти дяді Жори. Ого! <laughs> Так, ну що.
Будьмо.
Е, у мене, до речі, тімечко потіє, <laughs> коли я їм е, щось гостре. Будемо пробувати. Да, розжувати.
Та
А чого
Обязательно розжувати.
помню.
розжувай?
Но не просто вковтнуть, що толку ти
Надо разжевать.
А разжевать хорошо.
вковтнеш, а потім будеш какать вогненими, вогняними какашками. Надо розжувати, щоб оцінити всю боль. Ну що, е, за вас, наші любі підписники.
Розпробувати вкус.
Це целий луп? Ні, я половину.
Мені вже боляче, мені вже боляче.
Я половину з'їм, я половину з'їм.
Що ви?
Я сикло.
Под- под- Дивись на нього просто.
Надо бігом-бігом розжувати.
Дивись на нього просто.
Що вже?
Сидять три бабки <coughs> і хвалять одна. Одна хваляться одна. У мене на городі ось такі помідори ростуть. І показує розмір у дві долоні. Інша. А в мене ось такі огірки ростуть. Показує по лікоть. А третя глуха. Дівчата, а дівчата, а де ж він живе? Нічого не понятно. Зустрічає кум, кума на вулиці. Кума, ви любите груповий кекс? Не знаю, не пробував. Так біжіть додому, може ще встигнете. Дядя Жора не дуже, короче.
Ти що вообще?
Я предлагаю миниатюру на трех показывать.
Ну что, я следующий.
За... Да, подожди, подожди. Я идея показывать миниатюру оце на трьох. Жуєш, перший заходить, описує простір, другий заходить, вносить проблему.
Давай что-то попроще, от анекдоти мені більше поки подобаються.
Перегорни сторінку, бо там не цікаві.
Там з матюками просто.
Ну, а щось легше буде.
Там з матюками просто.
Не помагає.
Наскільки це смертельно?
Зараз подивимося, наскільки покрасніє рижий. Якщо він буде в цвіт її плаття, <laughs> я предлагаю не пробувати.
Діалог в сім'ї.
Все, уходимо.
Тато, а ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю, що коли у тебе вуса виростуть, то ти подаруєш мені машину. Ну, лови ключі, Ленка.
Стоять, один анекдот, другий, давай! Коротко!
Пасажир скаржиться провідникові. У вас дуже несмачна кава. Гірка без цукру. Можна хоча б пінку зробити та раз плюнути.
Що, ребята, як вам?
Короче, мороженое не помогає.
Я можу стартанути. Я можу
Я можу стартанути.
Коли ти прекращаєш його їсти, воно заново розжарюється.
А що воно, наскільки остре вообще?
Як ти думаєш, якщо я розплакався?
Ну, короче, пока.
Як в нього пот сходить.
У мене вже стане, стає серце потихеньку. Я хочу якісь теж такі малесенькі.
А можеш, пожалуйста, сторінки не цей перець не лакати?
А це для следующих читателей.
Це...
Це щоб ніхто не чіпав святу книгу.
О.
А ти ще пепсі Коли?
Добре.
Я сейчас як свиня буду їсти.
Давай.
А може половинку з цього?
Ну, не помагай.
Ні. Ну вже согласилась, давай.
Жуй добре, розжовуй.
Не стесняйся. Надо тридцять два раза жевать, лучше усвоилось.
Маленький хлопчик запитує у мами: мамо, а якщо черв'яка розрізати, то його половинки дружитимуть з тобою? Ні. В автобус забігає маньяк і кричить: зараз усіх зґвалтую, дівчина. Ну хоч літніх не чіпайте, бабуся. Ні, сказав усіх, отже усіх.
Два.
Так це два вона.
Це два.
Це два!
А вона мелкі вибрала.
Сюда.
Вообще нічого.
Вона не страдає. Може, капнула, капнула раніше.
Нормально. Нормально. Нормально.
У мене кусочок на зубі застряг.
Мене теж, мене зуб болить.
Юрець, давай. Жуй, жуй, жуй.
Асистент, принесіть мороженое.
П'яна доярка ввалюється в корівник. Корова, ну що, знову п'яна? Му. Ну добре, тримайся за вим'я, а я пострибаю. Розмова двох блондинок. Послухай, Люба, я тут чула, що оргазм у свиней триває півгодини. Та ти що, а ми з тобою все худнемо та худнемо.
Ох ти ж йопта.
Ви якось вообще не...
Ожидание смерти страшнее самой смерти.
Щось ви якось
Ну тепер мене
Так ви
дуже...
страшно.
розжовуйте нормально.
Я просто вам спосіб.
Мене до сих пор не відпустила, що мало.
Відсудіть.
А вона козом бере пізде.
Від мене.
На погору б'є.
Хто може принести мороженое?
Не суть.
І води.
Я пап, я.
Ай, ай.
Па я можу.
Розмова двох подруг.
Магаз
Ні.
А скільки...
Хто тобі принес?
Та любе.
А скільки твоєму нов-
Там тільки лактоза осталась.
новому хлопцю? Сор...
Вітаю!
А, е, дякую, а, а, асистент під'їхав.
Сорок вісім. Ого.
О, на ньому горить.
Прям як мій тато. Так, це є твій тато. Один кум каже іншому: кума, ви знаєте, що ви ніколи не захворієте на снід?
Давай!
Інший здивовано: а чому? Тут перегортать. А тому що, куме, ви презерватив.
О!
Ой, попускаю.
Ой. Подякував асистенту.
В Т, В Т, стой, тебе нельзя его.
Я, я переживу, я лучше хай живіт поболить. У мене так небо пече.
Да їж мороженку і запий колою. То, що воно не допомагає, міф. Дуже, дуже хорошо, да.
Помагає, треба багато пити.
Що не допомагає?
Плаче, плаче людинка.
Кола.
Так смішно до сліз.
Ну, газіровані напої.
Короче, що я можу сказати? Ми на п'ятирьох роздушили половину одного перцю. Не рекомендую лупашити ціле.
Це не смертельно, кстати.
Ем, потім я, да, уже мороженое вже прям ковтає.
Да.
Не, ну, кстати, я реально ожидание смерти тяжелее самой смерти.
Ну, сто процентів просто глотнув його.
Да, я думала, буде пожорстче.
Я ждав, я думав, я вообще обосруся.
Ви фігово розжували.
Я тоже думала.
Ви дуже фігово розжували, ребята.
М-м.
Да, потому що я як розжував.
Нормально.
Не, в мене в якийсь момент, короче, між зубами там застрягло.
А з'їжте хвост? Ти йди.
Нет.
Короче, да.
Нет, в мене якийсь кусочок туди попав. І нет.
Дами вперед.
Було весело.
Я не дама.
Не рекомендую повторять.
Ще досі весело.
Но мені вже легше, я вже мороженое обожрався.
Ні, то вже попускає, але все одно ще горить.
Плаче людинка. <laughs> Зніми її крупняком.
Я вже знала.
Ем, водички. Пий багато води. Завалюй. Багато води і починає попускати.
Я ненавижу вафельку.
<laughs> Їж тут, вона може допомогти зіграти свою роль.
Да, це теж стопроцентний пломбір. Ми тут нативна реклама, вся фігня. А хто? Рудь, Рудь.
Ждемо інтеграцію.
Да. Ми будемо його завжди використовувати. В следующий раз ми будемо щось співати.
Юра, з'їж косточку.
Якщо це відео набере...
Ну, в задницю.
А, щас, що, що там будемо? Ні. п'ять тисяч...
Хоча би три лайка.
Ні.
Е, якщо це відео набере п'ять лайків, то я А, покажу вам свій смертельний трюк.
Сальто на- верхом на коні.
Ні. Другий.
Короче, ні.
Сальто знизу під конем.
Якщо це відео набере е, хоча б дві тисячі лайків, хоча б дві тисячі лайків, то ми знімемо ще одне відео з перчиком Кароліна Ріпер і придумаємо щось цікаве, е, а не анекдоти дяді Жори.
Відкрийте другу воду, пожалуйста.
Я не буду зніматися.
<laughs>
Я завжди була
Надо цей, сюрстрьомінг буде заказати.
Да.
В сільпо продається.
Я думаю, можна зразу.
А він закрився там?
Да.
Юрочка, я хочу в туалет дуже сильно, пожалуйста, пусти мене. Виходь!
Коротше, знаєте, в чому головна проблема? Я коли ригав, воно обратно пройшлося, типа. <laughs> Поняв суть?
Хочеш прикол? На тобі був мікрофон. І ми все.